Вітаю! Сьогодні в мене відео про аромати на новий рік. Я хотіла б вам розповісти про аромати, які вам раджу на новий рік, якщо ви хочете, щоб ваш аромат тримався і тримався і тримався. Ви поки на мене підписуйтеся, я вам буду розповідати, що ж це за аромати. Не так давно я дивилася відео у Ані, це Валеріана. Я залишу посилання на її канал і посилання на її відео внизу, якщо ви її ще не знаєте, як це так може бути. Але якщо ви її ще не знаєте, то підписуйтесь на неї. У неї завжди дуже класні теплі, теплі відео. І ось вона сказала таку фразу, що для мене свято Різдва – це таке свято в родині. Я вже не пам'ятаю, як там було, але сенс такий. А ось свято Новий рік – це більш там компанія друзів. Я з цим погоджуюсь на 100%. Якщо б можна було на більше, я б і на більше теж погодилась. Я теж так думаю, для мене свято Різдво – це така, майже така якась, знаєте, інтимна така річ, це там вдома і все таке. А ось свято з друзями, свято Новий рік – це якраз свято з друзями. Я навіть вже не пам'ятаю, коли був останній раз, що я була вдома на Новий рік. Не пам'ятаю. Я завжди у якусь компанії з друзями, або з друзями друзів, або з друзями друзями друзів. Тобто іноді так буває, що так багато людей, що я навіть не знаю всіх людей. Ось, і коли я приходжу на ось такі свята, я хочу, щоб мене чули, я хочу, щоб мене відчували, я хочу, щоб мій аромат теж чули. Тобто я вам сьогодні покажу ті аромати, на які я можу розраховувати. І я це роблю вже багато-багато років. Всі ці аромати, вони не нові. Є у мене найновіший аромат, він 2022 року. Ось це, але я його вже носила дуже багато разів. А всі інші аромати – це аромати, які я знаю, тестую і люблю вже дуже багато. І деякі я навіть купляла і купую знову і знову. Це для того, щоб якщо я йду на якийсь там на свято, на вечірку, наприклад, тут у мене є трішки води. Я хочу, щоб у мене аромат мій був стійкий, яскравий, і мені не потрібно його було наносити на себе знову і знову. Бо іноді так буває, що я йду, у мене в кишені телефон, в іншій у мене документи, І помада. Все. У мене нічого немає іншого, і парфум я з собою не ношу свій. Тобто мені потрібно вже, виходячи з хати, мені потрібно, щоб аромат був яскравіший за всі аромати, що я зустріну. І перший аромат — це аромат, який дуже люди його люблять, дехто його любить, дехто його не дуже любить. Я його дуже люблю. <laughs> Ну, як і всі аромати, знаєте, є шанувальники, а є такі хейтери прямо. Це Poison. Це Poison, Hypnotic Poison від Dior. Тут у нас є кокос, слива, абрикос, у нас є тут трішки троянди, жасмін, тубероза, мигдаль, ваніль та мускус і сандал. І це такий класний аромат, це дуже солодкий аромат, дуже яскравий аромат. Оця нота кокоса, вона деяких людей дратує. Мені вона дуже подобається, вона тут супер-супер доречна. І, до речі, люди, до речі, це eau de toilette, тобто туалетна вода, як це може бути, але це така стійка композиція, просто неймовірно стійка. Тут у нас фрукти, тут у нас квіти, тут у нас дуже-дуже все яскраво, солодко. Супер, супер класний аромат. І як бачите, цей аромат, він такий вже зовсім не новий. Тут у мене буде мікс, ароматів нішових, будуть аромати трішки більш, трішки дешевші, трішки дорожчі. І всі аромати я залишу внизу в інфобоксі. І наступний аромат — це аромат, який для мене дуже-дуже дорогий. Це класний аромат від Serge Lutens, це Datura Noir. Тут теж є кокос. Тут є тубероза, кокос, теж мигдаль, тонка, ваніль, мускус, абрикос і мандарин. Тобто не всі аромати тут такі будуть білоквіткові і трішечки цитрусові, не всі, але більшість ароматів, треба сказати, що така вона і буде. Трішки свіжості, цитровості, білі квіти і потім або ветивер, або пачулі, або все разом. Мускус і ваніль. Дуже класний аромат. Цей аромат, до речі, був одним з двох ароматів на моєму весіллі. Інший аромат, і це Його немає зараз у виробництві. Його не виробляють, але його можна купити. Я не так давно його бачила за 45 євро. Ось таку невеличку пляшечку я бачила. Тобто тут у нас отакий суперкласний аромат від Mugler, і це називається Angel Muse. І в нотах у нас рожевий перець, грейпфрут, шоколадна паста, пачулі та вітівер. Дуже класний аромат, дуже солодкий аромат, і це солодко-пачульовий, шоколадно-пачульовий аромат. Якщо ви не любите пачулі, тут я б вам сказала, тут пачулі більш-менш нормальні, більш-менш з ними можна впоратися. Бо іноді є пачулі, то знаєте, такі, вони такі, як сирі якісь такі пачулі, знаєте, не дуже приємні. Тут пачулі класні, сухі, ароматичні, це мені дуже подобається. Взагалі сам аромат зроблений дуже-дуже класно. Ну, ми знаємо, що Mugler робить аромати дуже цікаві. На жаль, ось вони зняли цей аромат. Не знаю, навіщо. Інший аромат, і це, я пам'ятаю, коли він вийшов, більшість людей його якось ненавидила, бо він такий яскравий, він такий солодкий, він мені дуже подобається, це вже у мене третій аромат. Це La Nuit Tresor від Lancome. І тут у нас є груша, бергамот, є полуниця, є трішечки у нас троянди, ванільна орхідея, праліна, праліне. Не так давно там просто мені винесли увесь мозок, що неправильно казати праліна. Люди, праліне, але є й праліна. Це так кажуть люди, коли одна цукерка, праліне, це люди кажуть, що це праліна. І навіть у магазинах, там, де їх продають, там іноді так і пишуть праліна, бо їх продають часто буває на одну штуку. Одну, дві, п'ять. Карамель, лічі, ваніль, пачулі, ладан, кава, лікер, лакриця та кумарін. Коротше кажучи, люди, це дуже солодкий аромат, дуже солодкий. Я розумію, чому люди не всі полюбляють цей аромат. Він солодкий такий, що може іноді трішечки так, знаєте, нудити від нього, але він такий класний, він такий соковитий, Квітковий, солодкий. Він все, він і квітковий, він і фруктовий, він і солодкий, він і якийсь такий яскравий, він супер, супер, супер класний аромат. Я, до речі, дуже, дуже люблю фланкери цих ароматів, цього аромату, я їх колекціоную, ось вони тут у мене недалечко від мене стоять, у мене їх тільки 3 штуки, на жаль. Іншого, то, що я хотіла, це телефон у мене впав, <laughs> він живий, я його не змогла знайти. Ще один аромат. Цей аромат, я вам хочу сказати, що дуже багато часу я його не тестувала. Я не хотіла його тестувати, бо я знала, що він мені сподобається. Але я його не тестувала, тому що я не хотіла просто, щоб він мені сподобався більше, ніж той аромат, що мені дуже подобається вже багато років. І тут ми розмовляємо про La Belle від не від Yves Saint Laurent, від Jean Paul Gaultier. La Belle від Jean Paul Gaultier. Тут у нас є груша, бергамот, квіти, шкіра, ваніль, амбра, мускус та ветивер. Я думала, що він мені сподобається більше, ніж Classic від Jean Paul Gaultier, і тому я не тестувала його. Коли я його протестувала, я зрозуміла, що він мені теж подобається, але Classic від Jean Paul Gaultier, він у мене там десь наверху, він просто до нього доторкнутися дуже-дуже складно. Цікавий аромат. Тут написано, що тут є шкіряні ноти. Я не можу сказати, що я їх там відчуваю, просто фрукти. Фрукти з квітами. Яскравий, класний аромат. Якщо ви бачите його трішечки такий странний колір якийсь, люди, тут ваніль, і вона змінює колір. А так цей аромат був такий іншого <laughs> він був кольору. Я не можу сказати, що він був червоний, але ну, такий, як така легка така вішньова, трішки така червоний з вишньовим, щось таке. Інший аромат, це у нас нішова композиція, це у нас Монталь. Монталь Mukhallat. І мені дуже подобається цей аромат, тому що тут є клубника. Полуниця. Пардон, люди. Полуниця, ваніль, потім пеперонський бальзам, мигдаль та у нас тут ще є мускус. Якщо б, мені здається, якщо б тут не було мигдаля, то цей би аромат був дуже-дуже солодким. Оцей мигдаль, він додає трішечки, знаєте, не горіховості, а якраз такої гіркості цьому аромату, трішки, трішки, зовсім трішки. І тому цей аромат не стає супер солодким. Ось, а так він дуже шлейфовий, дуже яскравий, дуже-дуже красивий. Мукхалат від Монталь.
І ще один аромат, і цей аромат, коли я їм користуюся, я завжди про свою подругу думаю, бо це вона мені його подарувала, і я його обожнюю. І насправді треба сказати, що я була трішки, знаєте, я не була впевнена, чи показувати його, чи показувати аромат від Hugo Boss Deep Red, який теж на цей аромат дуже схожий. Але я обрала його показати, тому що не всі люди люблять Hugo Boss, бо якось дуже багато людей думає, що Hugo Boss не вміє робити аромати. Насправді вміють, і Hugo Boss Deep Red – це дуже-дуже класний аромат. Але я обрала цей L'Interdit Rouge, і тут, чим він мені так подобається? Тут білі квіти, тут у нас є жасмін, тубероза, сандал, вітівер та пачулі. І також спочатку у нас тут є апельсин і є ще імбір. І ось цей апельсин і імбір, вони дають таку свіжість, таку якусь таку цікаву пікантну ноту, і потім білі квіти, дуже багато білих квітів, дуже яскравий, дуже, дуже потужний аромат. Хоча, знаєте, всі аромати з цієї добірки, всі вони класні, всі вони потужні, всі вони яскраві. З цими ароматами вам не потрібно буде добризкувати. Ну, наприклад, коли я роблю 8-10 пшиків, мені не потрібно добризкувати ці аромати. Ще один аромат, і тут аромат, який, ну, це такий, от, знаєте, класичний аромат, без нього добірка б не була актуальною, як на мене, це Coco Mademoiselle від Chanel. І я розумію, що це ризикований вибір. Чому? Тому що 100% буде хтось, у кого буде такий аромат. Бо це дуже, дуже популярний аромат. Багато, багато людей його купує, але коли хтось розказує, ось там хтось був в такому ж ароматі, що і я, чи така ж сама сукня, що й у мене, чи така сама помада, як і у мене. Як на мене, це непогано, люди. Це навпаки, як на мене, підтвердження того, що ви зробили класний вибір, що там хтось з таким же ж класним витонченим смаком, як і ви. Я не бачу в цьому нічого негативного, але я розумію, що деякі люди, вони бачать в цьому таке. Я сама хотіла бути як королева, а тут я як <laughs> друга королева. Ну, коротше кажучи, Coco Mademoiselle. Тут у нас цитруси, дуже багато цитрусів, білі квіти, ну, все як потрібно для класного аромату. Апельсин, мандарин, бергамот, апельсиновий цвіт, трішечки троянди у нас, куди ж ми без неї. Жасмін, мімоза, іланг-іланг, пачулі, білий мускус, ваніль, вітівер, тонка та опопонакс. Дуже яскравий, дуже класний, дуже Його впізнати можна, цей аромат, шлейфовий, він подобається людям. Людям подобається стояти поруч з людиною, яка в цьому ароматі. Тобто для мене це просто, ну, такий от, знаєте, вибір без вибіру. Це той аромат, що потрібен. Далі, у мене ще два аромати. Оцей аромат, він найдешевший з цих всіх ароматів, і це аромат, я його вже купувала <laughs> собі. Це Juicy Couture, Juicy Couture Viva La Juicy. Так, багато людей не люблять оцей флакон, комусь не подобається оце, то що трішечки таке все трішки не дуже класичний, не класичний флакон, але мені дуже подобається. Тут у нас є фрукти, мандарин, гарденія, жасмін, карамель, праліна, ваніль, амбра та сандалове дерево. І, люди, з цим ароматом все, все супер. Він яскравий, він гучний, ви його відчуваєте просто за декілька десятків метрів. З ним все класно. Білі квіти, цукор, солодко, суперово. Я не можу сказати нічого негативного про цей аромат. І останній аромат — це якраз той аромат, що, як на мене, він класно, коли ви, наприклад, не йдете на вечірку з друзями, а у вас вечірка більш така офіційна вечірка, наприклад, з тими людьми, з якими ви працюєте. І там вам потрібно вже бути вдягнутим трішечки по-іншому і пахнути трішки теж по-іншому, більш витончено. Тут у нас Babycat від Yves Saint Laurent. І єдине, про що я думаю кожен раз, коли я тримаю цей флакон, чому я не купила 125 мл, чому я купила 75. Він просто ідеальний, цей аромат. Тут дуже багато спецій, тут дуже багато перцю. Тут є чорний перець, рожевий перець, елемі, потім олібанум, шафран, бурбонська ваніль, кедр та замша. І ви знаєте, ось коли ви так його прочитали, вам може здаватися, що це щось таке буде дуже, дуже яскраве, дуже таке, ну, не на кожен день. Хоча, ви знаєте, ну, я б в ньому ходила б і кожен день. І кожен раз, коли на мені цей аромат, люди роблять компліменти. Не залежить це від того, чи це зима, чи це літо. Це компліментарний, дуже компліментарний, класний аромат. Я просто у захваті від цього аромату.
Ось, так що, якщо ви шукаєте для себе щось такого яскравого, щось такого, знаєте, гучного, оці аромати, я сподіваюся, що я вам дала якийсь, знаєте, якусь ідею вам для того, в чому вам піти зустрічати новий рік. Ще раз повторюся, що ці аромати я їх тестувала дуже багато разів. Я з ними ходила і туди, і так, і сяк. І я знаю, що вони тримаються, я знаю, що вони гучні, я знаю, що вони шлейфові, я знаю, що люди на них реагують дуже, дуже позитивно. І найголовніше, якщо ви не хочете бути людиною, яку не видно, наприклад, на вечірці, там, де багато людей, от з будь-яких з цих ароматів вам зробить так, що вас буде чутно, вас буде видно і чутно. Я бажаю вам доброго дня, і з вами ми зустрінемось у середу. Па-па!